Ну.
Все, що единственное, не получилось його красиво розрізати. Ну, і я вам що хочу сказати. Наші мнения розділилися. Ми з Саньком, принаймні, в захваті. Дуже смачно, да?
Да.
Зачетний тортик, прям, ну, дійсно, це. Юля сказала, що вона його таке їсти не буде. Но скільки людей, стільки і мнений, ребята. Мені дуже понравилось, наприклад. І Сані теж. Вот так от він виглядає.
Ну, такое, короче, на любителя.
<laughs> Где вы найдете такого любителя, да?
Всім смачного. Да. Да?
Сочний, прям клас. Може, ти не розпробувала?
Та й добре.
Але й не треба краще.
Да.
<laughs> Чого ти відказалася? Знаєте, що вона зараз скаже, що...
Що, ну, той пиріг, він мені не зайшов. Я б краще мамине тірамісу з'їла або наполеончика, який мама зробила.
Ні, ну це, конечно, це...
То вообще вне конкуренції.
Ну то да, але я думаю, з чим це ти порівнюєш, знайшла з чим рівняти.
Ну, оце, ну, для мене навіть лідловський тірамісу, блін, набагато краще, і отей пирог за 3,50.
Ну хорош уже, ладно, хорош.
Чим негативний отзыв теж отзыв.
Добрий ранок. <laughs> П'ята ранку, а я знімаю відео відповіді. Бо в мене командировка, мені надо. Ще всі сплять. Стосовно духів, які Альона подарила. Це з її предыдущої роботи номер 30. Вони є, роблять хороші копії якихось видатних духів. Ну і просто типу свої. От, запахи стійкі, дуже класні. Ну, воно не дешеве, ну, скажімо так, дуже не дешеве. І цей. А от именно які це 30, я не знаю. Так що я як узнаю, вам скажу або напишу. Може, ви в інтернеті знайдете самі, подивитесь. Ніч на дворі. Балкони прикрашені в людей. І я шурую на роботу. Я чого вообще до вас дзвоню сьогодні, оце зараз, серед ночі? Іду і такий, знаєте, ярко виражений запах моря. Перший раз його чую от за все время, що тут. Причому, ну, не такий той, знаєте, противний, коли там щось там гниє, цвіте, воняє, а именно той кайфушний запах моря, який всі відчувають, коли воно приємно пахне. Може, це що із-за того, що так рано, може, це що так близько до моря, може, море вийшло з берегів. І що не літом воно пахне, а зимою. Ну, в общем, вопросов куча. Вот. Де ответ, не знаю правильний. Ну, поки місце так. Клас. З утра піднімає настроєння дуже гарно. Не знаю, що на Корнельяно прикраси не світяться. Але я вам скажу, що це Єдина вулиця, яка 24 на 7 не спить. Тут все время движ якийсь происходит. Хопа, думаю, італійці на нормальних машинах почали їздити. А ні, все нормально, українські номера. Ідемо далі. На остановках люди. Ну ці що, вони так класно світяться, що їх не повключали. Може, вже время яке. Ну все, зранку можна зайти, прихавати. Дуже гарний цей піроженку. Мені нельзя, я торта наївся вчора. Ну що, як там кажуть, що ти, дракон, готов до нового підпалу? Валимо з тобою на Мілан. Китайська ти морда. Скажете, ти вже поїдеш кудись чи ні, да? Та ні, я ще понти не поколотив, кави не попив. Цукеру. Дзеро. Лунго. Ой, так. Що хочу сказати. Зима в Італії, слава Богу, закончилась, так і не начавшись. Зараз мені показує воно на спидометрі плюс 16 градусів. Вітерець прям відчувається, що теплий. Вже не треба ніякої термухи вдівати, нічого. Ні шапки, ні цей, жарко і так. Красота. Отак би, щоб уже все і було. Я не пам'ятаю, який рік. Минулий ні, мабуть, було прохладніше. Поза той рік, то як я приїхав якраз в Новий рік, то вже майже <clears throat> до кінця зими було 18 градусів постійно днем. Нормально, нормально. Підходить мені в цьому плані Італія. <laughs> Кому ще пишіть. Кохве. Я ж думав, зараз поїдемо в Мілан, будемо знімати, а метеопрогноз мені якраз і пише, що скрізь туман. Туди і так, як їдеш, туман постійно. Там рідко коли вдається щось познімати. А зараз прям попередження, що туман. То я думаю, що все, що ви побачите, нашу базу в Мілані. От, нічого так цікавого, наверное, нема. Ну, не наверное, а точно. Контейнери і вольєри, все те саме. Їх таке, якщо на відео дивитися, наверное, ви навіть не розумієте, де я знаходжусь. Ну, окрім, звісно, коли в Ольтрі. В Ольтрі то красиво, в Ольтрі то завжди по-новому. От, на ті гори дивишся, кожен день новий пейзаж. Вообще, заздрощі трошки беруть люди, які там живуть. Може, вони і привикли до того, але як до красивого хіба привикнеш, да? От, якщо Мерседес, то він же ж красивий. <laughs> Это что за аппарат? Ай, короче. Тут то сенсори, каже. Сейчас як дамо копоті. А я буду відосики знімати. Музика грає, китайський бус по Генуї літає, галошами воняє. Думаю, вивоняється.
200-100 навалюємо. Новий мост. Quanto anni questo ponte?
Nuovo?
Sì, sì. 10. А, tre?
No, Tre, sì, sì.
А. Дивно, що тумана нема, або ми ще до нього не доїхали. Короче, провірили. Навалює він 165 км в час, більше не їде, срабатує отсекатель. А желторотик наш, на спідометрі було 180, ми стрілку клали, і ще далі він розганявся. А цей китаєць 165 і більше не йде. Зато умнічає, бачите, заїхав на полосу, пікає там щось. Ай, ну такое. Вікна запотівші. Це бухав, мабуть, вчора. Ну тут в зоні, де постійно туман, і дуже красиво. Сьогодні туман невеличкий, тому бачите, воно як гори, все остальне. Дуже прикольно тут. Але зараз мені кажеться, що ми опять в'їдемо в туман і все. Красота закончиться. Її тут рідко можна наблюдати. Реально красотище, дивіться. Поки є така можливість. Ну, в Мілані осінь чи зима справжня. Але все одно тако дивишся, да? Рассвет такий приятний, красивий. Зараз бачите рідкі кадри. Люди, які всю жизнь живуть в тумані. Як так можна жити? Коли ти знаєш, що 30 чи 50 кілометрів туди, там гроші, в обратну сторону, там сонце і море. А вони живуть 24 на 7 туман і все, і більше нічого не бачать. Я ж кажу, за все время я тут перший раз бачу, що щось видно. Є туманчик, але легенький-легенький такий. А так вони живуть і роблять всю жизнь в цьому тумані. Дивіться, яке сонце червоне всходить. Видно вам? Наверно, щось трохи видно, да? Зараз обженемо цього. А ну-ка, тікай, дядька. Воно. Видно, видно. О, ось зараз прям чотенько. Червоне-червоне прям. Все, Мілан, пробочки, окружна Мілановська. Сьогодні в Коляна англічанського день народження, я йому тільки що мілановську телебашню подарив на фотографії. Він каже, що я кращий в нього дружбан, що йому ще такого ніхто не дарив. Я тобі, Коля, ще можу воно подарити водонапорну башню. Бачиш, воно там, воно, бачиш? Тоже дарю тобі. І вообще бери тут все, що хочеш, все твоє. Мені не жалко.
Місяць на небі, сонце світить, не пойми, що за погода. Ми ще й не знаємо, куди їхати, не робить карта чогось. Maps no lavoro.
Ma vaffanculo.
Vaffanculo, si capisce. Tutti capisce. <laughs> Uscita quattro. Валентина Іванівна, у вас яка uscita? <laughs> Катаємось. У вас, оказується, коли тут гарна погода, то є на що подивитися. Ну, в камеру не видно, зараз попробую збільшити. Спереду гори, збоку гори засніжені. Пробки, звісно, тут, мабуть, 24 на 7. Але такого, я ж кажу, як сонячна гарна погода, то є на що подивитися. Кукурузу тільки що проїжджали не скошену, тут якісь воно пшениця росте. Ну, і трафіки, трафіки. Шкода. Воно, дивіться, які там засніжені гори. Нам треба на uscita. Ну видно, видно трошки. Uscita Uno. Торіно. Там такі зелені гори, а туди білі засніжені, то Nord Мілану. <laughs> А туди юг, наверное. Сейчас покажу вам, якщо буде видно. Ну, видно, да, за деревами. Бачите. Засніжені гори. Красота. В общем, що, на базі ми в Мілані. Наблюдаю за нашим забором красивий частный сектор з пальмами. Странно, звідки вони тут взялися, бо тут така холодрига, і чесно вам скажу, хоч і сонечко світить. Район Арлуно. Не знаю, чи це пригород, чи це район. В общем, ну це тут наша база. Ну тут в основному всі Василі, тут Валерчиків немає, тут всі здорові, бачите, такі. Один ось це приїхав з Вада Лігурі, потім є ще один Феррарі і оце Василь здоровий. Собственно, він і поламався, і за нього і приїхали. Да, ну Мілан, дивіться, на багатому, що такий частный сектор тут класний воно. У кожного городи. О, дивіться, які тут. Ну, правда, і заводи, території ці наші тут рядышком, але ну таке, я не знаю. Хто на що учився. Я б, допустим, би краще жив би біля такої території якоїсь, де днем працюють фури і цей, але вечором тако собі шашличок. Ну і вообще, як то кажуть, народу по мінімуму.
Так, ладно, я рішив, все, хату треба купляти в Мілані, так уж и быть. Уговорили. Тут, якщо то до Генуї час-півтора їзди, не більше, так що можна кожен день кататися. Зранку туди, вечором обратно. Це як з Херсона в Железный порт, тільки по хорошій дорозі. Ну, почти всю дорогу, там последніх 40 кілометрів, то такое. Терпіти можна. Дивіться, які тут гарні будиночки, гарні ці. Є де розігнатися. Картошечку посадити, тако з гектарчик. Бурячки. Короче, що, Колян, считай, що я тебе на день народження не тільки тобі башню подарив. От, а ще й весь Мілан так покатав тебе по Мілану. Ти ж ніколи не був. Я, правда, теж особо тут ніде не був. Ну, що бачили, то бачили. Ладно, ще раз з днем народження від всенької нашої родини.